В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! У непримиренній боротьбі Україна продовжує втрачати відважних захисників. Буковина попрощалась з військовослужбовцями, які стали на захист країни від російських окупантів. Молодшому сержантові Віталію Кадищуку останню шану віддали у Ставчанах. У Ленківцях провели в останній шлях старшого солдата Володимира Христянина. Прощання із старшим солдатом Василем Злагодою відбулось у Гвіздівцях. У Черепківцях востаннє побував вдома солдат Сергій Унгурян. Вічна пам'ять та слава героям! Повернення зими. Після нещодавнього потепління Буковину знову накрив холодний циклон. Засніжило гірські райони області, та й у Чернівцях стовпчики термометра опустились нижче нуля. Як довго доведеться носити зимову куртку та чи не загрожує така зміна погоди весняним посівам, вже за мить розповість моя колега.
Ховаємо шорти та витягаємо шуби. Буковину накрив холодний циклон. В соцмережах краяни діляться своїми світлинами під час заметілі. Не оминула снігова завірюха ні високогір'я, ні чернівецькі магнолії. Керівниця Чернівецького обласного гідрометеоцентру Тетяна Негадайлова розповідає, через аномально теплий березень зміна погоди відчувається вкрай різко.
В гірських районах там зараз справжнісінька зима, утворився сніговий покрив висотою до 10-15 см, в передгір'ї це 5-10 см. Так що там зараз панує повноцінна зима. І температури там 10 градусів морозу вранці та 0,5 градусів в день. На рівнині це більш таки весняна погода. У нас від'ємні по всій рівнині відмічаються заморозки в повітрі 0,3 градуси, ну а вдень повітря в межах 0,3 градусів тепла.
Запасатись теплим чаєм, одягати рукавиці та шапки доведеться ще впродовж всього тижня, зазначає фахівчиня. Адже окрім низької температури, ваші сили випробовуватиме і шквальний вітер.
У нас з перервами відмічатиметься опади переважно у вигляді мокрого снігу і снігу, але це будуть слабкі опади, сніжок просто пролітатиме, Сніговий покрив на рівнині і надалі не формуватиме, а от в горах він дещо ще трішечки підсипатиме. Уже починаючи, ну, дискомфортним, звичайно, залишається ще це те, що утримається вітер силою 12-15 метрів за секунду північно-західний, що буде вносити трішки свій дискомфорт в цю погоду.
Проте така зміна погодних умов не завдасть шкоди посівам, каже Тетяна Негадайлова. Та й після посушливої зими волога для ґрунту не буде зайвою. А уже з суботи до нашого регіону знову повернеться весна. Стовпчики термометра піднімуться до 15 градусів тепла.
Дещо перелом в погоді ми очікуємо починаючи з суботи. Перехід на західні, південно-західні процеси, надходження більш теплих повітряних мас ознаменує собою в суботу, щоправда, ще дощову погоду, але це вже будуть переважно дощі. І температура навіть вранці на рівнині будуть додатніми в межах 4-7 градусів тепла. Ну а вдень стовпчик термометра вже перевищить позначку плюс 10 і буде практично у нас субота відповідатиме нормі неділя, а наступний тиждень ми очікуємо перехід уже знову на літню погоду.
Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Буковина стала майданчиком єдності, творчості та підтримки. До Сторожинця завітав всеукраїнський соціальний проєкт «Ми українці, всі одна родина». Ініціатива об'єднує родини, які постраждали від війни. Захід, який нагадує, що незалежно від місця проживання, болю чи втрат, ми всі частина великої нації, відвідали й мої колеги. Подробиці далі.
Вони невпинно продовжують підтримувати тих, хто цього потребує найбільше. Садиба М'юзік спільно із Світ ТВ організовують різноманітні соціальні проєкти, які об'єднують справжніх українців.
Перший проект був з піснями до перемоги, в якому ми проводили благодійні концерти, всі гроші від продажу квитків, які йшли на підтримку ЗСУ. Потім ми зрозуміли, що йде другий рік війни, нічого не змінюється, на жаль, а на краще, а наші діти зростають. Дуже багато дітей полишило країну, але дуже багато дітей, слава Богу, в ній залишились. Діти зростають, в них одне дитинство, вони продовжують зростати і його не зупинити. І другий проєкт, який ми підтримали, він так само був ідеологічний. Це був проєкт «Світ майбутнього очима дітей».
Проїхавши всю Україну з проєктом для дітей, зрозуміли, що є ще одна категорія українців, які потребують не тільки фінансової, але й моральної підтримки. Всеукраїнський соціальний проєкт «Ми українці, всі одна родина» відвідав вже 89 громад, об'єднавши довкола себе 160 тисяч переселенців. А зародилась така ідея всередині команди, розповідає директорка агенції івентів Ірина Коваленко.
Ідея створення такого проєкту належить власнику і засновнику концертної агенції «Садиба Мюзик» Віталію Рябчуну.
Почався проєкт з нашого працівника з Кирила Воронцова, який, до речі, сьогодні тут в Сторожинці і в усіх містах. Він як такий символ незмінний нашого проєкту.
Традиційно організатори обирають по 7 родин, які вимушені були покинути власні домівки, не озираючись на вибухи. Переселенці діляться своїми історіями та емоціями із жителями громади, в якій опинились через війну. Люди не стримують сліз, згадуючи про події трьохрічної давнини.
В Сторожинець я приїхала не тільки з однією своєю донькою, ми приїхали <clears throat> всією сім'єю. У мене ще є молодша. Коли ми сюди приїхали, їй було 6 місяців. Я думала, що мені не буде складно розповідати цю історію, тому що пройшло вже 3 роки, і ніби вже серце прийняло цю ситуацію, але голова все одно не може звикнути до цього. Що ти не вдома, що ти прокидаєшся кожен день на своєму ліжку, прокидаєшся, дивишся на своїх дітей і розумієш, що тобі треба жити далі, що тобі треба посміхатися, того що коли мама в поганому настрої, діти це все відчувають. І збираєшся силами, вдягаєш посмішку і йдеш в цей світ.
Пані Олена разом із чоловіком проїхали всю країну, аби опинитись подалі від вибухів.
Ми не знали, що взагалі існує таке місто, як Сторожинець. Так, чи Бог, чи судьба. Ми у Полтаві стрибнули в поїзд евакуаційний, написано було Чернівці, і приїхали. А так як я працювала учнем, у мене багато учнів, вчителем, і один учень нас на 2 дні прихистив. І потім потихеньку, потихеньку тут спочатку дитсадочок ми жили, потім інтернат, тепер нам дали в гуртожитку 2 кімнати.
Пан Василь із сином та матір'ю на Буковину переїхали наприкінці 2022-го. Це була вимушена евакуація, розповідає чоловік.
Місто Попасна, Луганська область. Ну, 28 кілометрів від Бахмута. Евакуювали нас, як привезли сюди, та й все. Ми посадили, ми та не обирали, везуть, ми не думали, що так далеко заїдемо.
Переселенка із досвідом, так про себе жартує пані Наталія, яка понад 10 років тому потрапила на Буковину з Троїцького Дніпропетровської області.
За 10 років я вже тутечки адаптувалася, я вже так посміхи кажу, що я місцева.
У мене вже більше говор іде, буковинський. Ми приїхали у 15-му році. В Буковину ми попали, тому що у мене мама звідси родом. Ми приїхали до родичів і тут таки залишилися. А виїхали тому, що були бойові дії, було небезпечно і було прийнято рішення виїхати в безпечне місце. Коли ми приїхали, не було такої підтримки, ні психологічної, ні гуманітарної. Ми були сам на сам з своїми проблемами.
За словами регіонального куратора проєкту, внутрішньо переміщені українці потребують бодай моральної підтримки.
Це, звичайно, так само для цих сімей зайвим не буде.
А такі заходи – це хоч невелика, та все ж можливість бодай на мить відчути себе як вдома.
Те, що вони поїхали зі своєї рідної домівки кудись, там інше питання, чи це Чернівці, чи Ужгород, чи якесь місто, то вже вони не отримують ту ноту комфорту, яка була вдома, навіть там звичні вулиці, звичні стіни, сусіди звичні і так далі. Тому, звичайно, ті, напевно, дії та увага від нас, яка є, вона такий мінімум з можливого, який насправді цим людям потрібен.
Переселенці спільно із місцевими насолоджувались цікавим концертом та разом брали участь у інтерактиві на знання українських пісень. А наприкінці заходу родинам ВПО подарували кухонних помічників.
Квитки на такі заходи ми не продаємо. У нас є наш партнер, який бере всі матеріальні витрати на себе. Тим більше ми несемо подарунки. Ми приїхали з подарунками, і це мультиварки для всіх родин переселенців, які приїхали сьогодні на участь в нашому проєкті.
Ще один подарунок онлайн-кінотеатр започаткував для всіх переселенців, які не мають можливості дивитись Smart TV та надають кожному приставку лише за реєстрацію на сайті. Організатори сподіваються, що змогли хоч трішки покращити настрій переселенців, які опинилися на Буковині. А вже завтра вони чекатимуть на ВПО Чернівців із подарунками в обмін на їхні історії. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Повернулись додому у статусі чемпіонів. Буковинські спортсмени здобули золоті медалі на чемпіонаті України з греплінгу, який цьогоріч відбувся у Луцьку. Попри жорстку конкуренцію, наші атлети вибороли переможні місця у різних вагових категоріях. Яким був шлях спортсменів до омріяних перемог, дивіться у нашому сюжеті. На її грудях виблискують золоті медалі. Евеліна Флоряк здобула перемогу на чемпіонаті України з греплінгу та повернулась додому у статусі чемпіонки.
В моїй категорії було дві дівчинки, я була третя. Одна дівчинка з Черкас, друга з Волині. Якщо в цілому, то я всі чотири поєдинки, які в мене були за 2 дня, я виграла достроково.
Підготовка до змагань – найважливіший період для кожного спортсмена.
Якщо получиться, я дуже
Щоб здобути золото на чемпіонаті України, буковинським спортсменам довелось пройти нелегкий шлях зі складних тренувань.
і витрачав на мене годин час. До цих змагань я підготувався за 2 неділі, зробив вагу, Підвів себе на форму, попрацювали над технікою в партері.
Мій тренер Роман Анатолійович Скідан організував збори, семидневні збори. Були тренування спочатку зранку, потім ввечері, і це насправді дуже тяжко так готуватися.
Підготовка до цих змагань проходила інтенсивно. Згонка ваги, фізична підготовка. Під старт ми зазвичай інтенсивніше тренуємось. Наприклад, якщо змагання з греплінгу, то ми працюємо більше греплінг. Якщо з панкраціону, то ми більше панкраціон тренуємо.
Своєю перемогою буковинські спортсмени доводять: шлях до золота починається з віри у себе, в команду і в кожен наступний крок на татамі.
Я розраховував на це, я йшов до цього. Я на цих змаганнях став уже восьмикратним чемпіоном України. 8 років підряд я вигравав перші місця. І я був на своєму рівні, скажімо так. І я був готовий до цього.
Коли я виграла, це були дуже добрі, класні емоції, тому що я відібралась на чемпіонат Європи. Тренер та близькі мені люди підтримали мене, привітали, вони були раді за мене.
За кожною перемогою стоїть не лише сила спортсмена, а й титанічна праця тренера.
Завдяки моєму тренеру я досить добре підготувався і тому, можна сказати, що майже не відчував суперників. Але все ж таки суперникам можна віддати честь, вони теж були доволі сильні.
Чемпіонат України з греплінгу, який цьогоріч відбувся у місті Луцьк, зібрав понад 750 учасників з різних куточків країни.
Да, це вже як стиль життя, це тренування. 3 перших місця чернівецька команда виграли в всіх весових категоріях. Наші спортсмени зайняли во всіх категоріях по першому місцю, по другому, третьому.
Перемога буковинських спортсменів ще раз доводить: у спорті результат – це не випадковість, а щоденна праця і віра в те, що перемога реальна. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. На Буковині горіли два будинки. Про пожежу у власній оселі на лінію 101 повідомили жителі села Багна. Надзвичайники ліквідували пожежу на площі 200 квадратних метрів, тим самим врятувавши перший поверх будинку. Вогнем знищено покрівлю, перекриття будівлі та речі домашнього вжитку. Ще одна пожежа виникла в селі Спаська, де виникло загоряння в житловому будинку. ДСНСники ліквідували пожежу на площі 70 квадратних метрів, тим самим врятували житловий будинок від знищення вогнем. Вогонь знищив речі домашнього вжитку та меблі. Загиблих та травмованих на пожежах немає. Причини та збитки встановлюють фахівці.
Дві ДТП з потерпілими трапилось протягом вихідних на Буковині. У селі Грубна 31-річний водій мотоцикла не впорався з керуванням та допустив зіткнення з деревом. Медики госпіталізували потерпілого до лікарні. За фактом аварії слідчі поліції розпочали кримінальне провадження. Ще одна автопригода трапилась у Чернівцях на перехресті вулиць Сторожинецької та Каспрука. 20-річна водійка автомобіля «Тесла» не врахувала дорожньої обстановки та допустила зіткнення з автівкою БМВ, якою керувала 29-річна чернівчанка. В результаті дорожньо-транспортної пригоди тілесні ушкодження отримали двоє пасажирів БМВ віком 6 та 8 років та водійка Тесли. Лікарі госпіталізували потерпілих до лікарні для надання необхідної допомоги. Триває досудове розслідування. Поки це всі новини на сьогодні, а я хочу нагадати, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!